Конкурс студентських міні-проєктів «Коледж об'єднує нас» з нагоди 80-ї річниці заснування коледжу. Напрямок: Коледж школи виховання творчо обдарованих особистостей. Тема: психологічна підтримка здобувачів освіти в мирний і військовий час. Мета психологічної служби – виявлення і створення соціально-психологічних умов для розвитку особистості, захист психічного здоров'я і соціального благополуччя усіх його учасників – студентів, батьків і педагогічних працівників. Розширити знання студентів про психологічні особливості поведінки, зацікавити майбутніх учасників конкурсу в активній співпраці з психологом, розвиваючись як багатогранна особистість. Призначення проекту – розширювати знання студентів про роботу психологічної служби закладу. Працювала над проектом Єременко Євгенія Юріївна, практичний психолог, куратор групи ПМ-22, та Коробєйнікова Мілена, староста групи ПМ-22, психологічна служба. Працює в коледжі з 2016 року. За цей час психологічна служба спрямовувала і продовжувала працювати за такими напрямами. Консультаційна робота. Надання індивідуальних консультацій студентам, батькам, педагогам, працівникам коледжу. Просвіта студентів. Групова робота із студентами направлена на розширення знань про своє психологічне здоров'я, вміння розрізняти свої емоції, почуття та вміння володіти своїми емоційними станами. Зустрічі студентів з представниками місцевих організацій направлені на забезпечення психологічного і фізичного здоров'я. Практичний психолог своєї роботи ставить мету сприяти розкриттю індивідуальних особливостей студента в умовах коледжу, розвинути навички позитивної соціальної поведінки, саморегуляції та самоконтролю, формувати позитивне відношення до власного «я», сприяти формуванню підвищення навичків емоційної регуляції поведінки, зниження тривожності та невпевненості у собі, формувати відчуття згуртованості групи через включення їх у групові дії та вирішення поставлених завдань, сприяти формуванню адекватної самооцінки та навичок самовиховання. Групова робота, зустрічі зі студентами в психологічно сприятливому просторі, кабінет, який був відновлений і оформлений в коледжі для групової і індивідуальної роботи. Психологічна просвіта студентів в рамках інтерактивного заходу «Маршрут безпеки». Спільна робота з фахівцем міської організації спрямована на правову обізнаність здобувачів освіти. Психологічна підтримка здобувачів освіти під час дистанційного та воєнного часу. Ковід і війна внесли свої негативні корективи в роботу психологічної служби закладу.
Студенти, які раніше були поряд і приходили до навчального закладу, стали далекими, і спілкування стало доступним лише за допомогою Google класів, Google Meet, месенджерів, таких як Viber, Telegram та Zoom. Для кожної групи з першого по четвертого курсу створені певні групи в Google класі, які розбиті по різним тематикам. Наприклад, практичні завдання, які щодня оновлюються та надають змогу студентам спостерігати за своїми емоціями, почуттями, поведінкою та проаналізувати свій стан. Робота з картками, направлення та занурення в себе на стабілізацію емоційного та ментального здоров'я. Управління емоціями. Вчимося управляти емоційним станом. Матеріал для ознайомлення, цікаві факти зі світу психології, поради на різні випадки життя. Комунікативні техніки, техніки, направлені на розвиток комунікативних якостей. Тілесні практики, спостереження за тілом, його проявами та розвитком вміння його контролювати. Арт-терапія, вправи, напрямлені на розвиток творчого підходу для різних життєвих ситуацій. Психологічні тести за картками, тести, направлені на пізнання себе, своєї поведінки та особистісних якостей. Робота з притчами дає можливість студентам замислитись над своїми вчинками та поведінкою, провести роботу над своїми помилками та скоригувати поведінку для подальшого життя. Дослідження, які завжди цікаві студентам. Серед студентів першого курсу проводяться дослідження темперамента та особливостей поведінки. Серед студентів старших курсів проводиться дослідження на домінуючий тип сприйняття інформації. Приклади того, як проводяться зустрічі психолога із студентами під час дистанційного навчання. Дякую за увагу! Сподіваюсь на зустріч офлайн.